Вітаю, ви дивитесь Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. У сьогоднішньому нашому випуску про таке. З чотирнадцятого березня розпочинається Великий піст, про відкриття виставки та про спортивний захід серед юнацтва «Олімпійські лелеченята». Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання комісії з розгляду питань надання матеріальної допомоги учасникам АТО та їх родинам. В ході роботи члени комісії розглянули заяви на отримання матеріальної допомоги. Її розмір визначався у кожному конкретному випадку залежно від складності проблеми. Задовольнили члени комісії дві заяви, виділивши тим самим кошти на лікування учасників АТО. Двом родинам загиблих героїв кременчужан виплатять допомогу у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Що ж до родин малозабезпечених, вони також отримують матеріальну підтримку від трьохсот до двох тисяч гривень, в залежності від потреб заявників. Сьогодні зранку міський голова Віталій Малецький проінспектував місто. Контейнерні майданчики, гаражні кооперативи, ділянки з незавершеним будівництвом у зоні особливої уваги. Адже у Кременчуці триває двомісячник чистоти, тож порядок має бути всюди.
Район інспекції – нагірна частина міста, вулиці Миру, Київська, провулок Героїв Бресту. Незважаючи на те, що у Кременчуці триває двомісячник чистоти, сміття можна побачити вздовж гаражів, поблизу контейнерних майданчиків та навіть стихійні звалища на ділянках незавершеного будівництва. Подекуди такі території захаращені торішнім бур'яном та потопають у смітті, а деякі загороджені небезпечними для життя парканами. Буває таке, коли комунальники свідомо виконують свої обов'язки, прибирають купи сміття та вивозять їх, а деякі двірники одразу на цьому ж місці нагортають нові звалища, не доносять зібраний непотріб до контейнерів. Тож міський голова дав доручення начальнику управління житлово-комунального господарства терміново навести порядок, відпрацювати всі питання з власниками занедбаних територій, застосувати до них дієві методи впливу.
Треба активізувати цю роботу і треба дійти до всіх білих плям, як вони називаються. Ми кілька таких сьогодні знову виявили, тому що всю територію за два-три місяці неможливо охопити. Сподіваємося, що в цьому процесі дуже допоможуть районні служби, які будуть контролювати стан благоустрою на територіях.
Під час об'їзду мер Віталій Малецький акцентував увагу і на тому, що на кожному приватному гаражі має бути довідкова інформація про те, ким і коли виданий дозвіл на його встановлення. Також потрібно більше уваги приділяти благоустрою територій навколо законно встановлених гаражів. Кременчужан закликають не бути байдужими та повідомляти інформацію про неприбрані ділянки.
Ми звертаємось до всіх кременчужан і просимо дуже в разі виявлення стихійних звалищ, в разі виявлення незадовільної роботи чи комунальних служб, чи управляючих компаній телефонувати на службу допомоги мера кременчужанам на телефон п'ятнадцять шістдесят три, повідомляти про цю інформацію, і оперативно ми будемо відпрацьовувати всі ці заявки.
Учні четвертого ліцею досліджують проблемні питання екології, політики, медицини та освіти. Послухати та обговорити з учнями актуальні теми до навчального закладу завітали чиновники, депутати та науковці. Подробиці далі у сюжеті.
Молоді кременчужани неабияк турбуються за долю власної країни. Сьогодні учні четвертого ліцею порушили низку проблемних тем стосовно екології, політики, економіки, науки, освіти. Старшокласник Ілля хвилюється за екологічний стан довкілля. Учень вважає, заради безпеки життя та здоров'я вкрай необхідно проводити реформи в цій галузі.
Я обрав тему екологію, тому що екологічна безпека – це дуже важливо для нашої держави. Коли екологічна безпека країни в нормі, громадяни здорові, працездатність громадян збільшується. Тобто це збільшення В В П країни і наповнення бюджету реальними коштами.
А от Дмитро переймається через недосконалість української політичної системи. Десятикласник відзначає, цю галузь потрібно терміново удосконалити.
На мою думку, Україна повинна повністю перейти до парламент, парламентарної республіки, а також Україна має стати децентралізованою державою, що покращить умови життя кожного українця. Також важливим кроком є прийняття нової Конституції України.
Окреслити реальні шляхи вирішення наболілих питань до ліцею запросили депутатів, чиновників, науковців. Гості заходу не лише слухали доповіді школярів, а й ділилися власним досвідом та думками з приводу тих чи інших питань.
Уровень очень высокий. На самом деле, если вот этот уровень вы будете сохранять и дальше, у вас большое будущее. На самом деле я удивлен, очень удивлен этими докладами. Практику вы наработаете дальше. Что самое главное, вот вы научную сторону подтянули.
Освітяни та гості заходу підкреслюють, молоді люди, які щиро прагнуть змінити Україну на краще, неодмінно стануть гідними громадянами своєї країни.
Я дуже маю надію, що ті молоді люди, які сьогодні захищали ці проекти перед такою невеликою аудиторією, згодом, коли подорослішають, вийдуть на інший політичний рівень і будуть дійсно пропонувати реальні шляхи вирішення проблем, які є в Україні.
Білі плями на мапі Кременчука сьогодні виявили фахівці управління житлово-комунального господарства, контролю за станом благоустрою та представники контролюючих служб райадміністрацій. Провели спільний рейд, спрямований виявити території, які ні за ким не закріплені і, відповідно, ніким не прибираються. А також ті ділянки, власники яких не виконують своїх обов'язків в частині санітарної очистки. Детально далі.
Від центру і до передмістя зустрічаються безгосподарні території, такі собі сірі зони, у яких немає власників, тобто за їх санітарний стан нікому відповідати. Або ж власники є, але далеко і зобов'язань своїх не виконують. Така ситуація на Вадима Бойка.
Ну, раніше за цією адресою знаходилась Державна екологічна інспекція. На сьогоднішній день вона відсутня. Е, Як я розумію, філія переїхала до Полтави, в Кременчуці взагалі цієї філії нема. І е, об'єкт залишився без господаря.
Ми періодично силами комунальних підприємств відпрацьовуємо цей об'єкт, але власник в нього є. Власник підпорядкований державі, в Полтаві, в, знаходиться в Полтаві. І на сьогоднішній день ви бачите, що територія не то, що в занедбаному стані, вона в жахливому стані.
А от на Червоній гірці перевіряючі виявили справжній клондайк із порушень, незаконно встановлені гаражі і стихійні сміттєзвалища за ними. І усе це за кілька метрів від дитячої лікарні. Якщо власники не наведуть тут порядок, розглядатиметься питання про демонтаж гаражів.
Мы уже не один раз им клеили на гаражи повідомлення, чтобы они убирали возле гаражей по, по периметру, а воз и ныне там, как говорят, они не реагируют.
Ми можемо розглядати питання про надання офіційного статусу цих гаражних кооперативів, да? Ну, я маю на увазі в майбутньому, але це ж повинно бути пов'язано безпосередньо з наведенням ладу та нормального санітарного стану на цій ділянці.
Далі попрямували на Молодіжний. У двісті сімдесят восьмому кварталі територія непрацюючої заправки потопає у смітті. Власники не вважають за потрібне прибирати тут. А от прилеглий пустир закріплений за комунальниками. Тут чисто. В районі теплотраси також виявили осередок сміття. Після проведених робіт розриття вчасно не упорядкували. Тож власникам мереж доведеться виправляти ситуацію.
Будемо відпрацьовувати з відповідними організаціями. І це не єдиний випадок у нашому місті. Ви бачили, да, що там і по вулиці Київській такі самі є у нас невлаштовані об'єкти. Ну, результат на лице.
Поблизу сімнадцятої школи пустир завалений сміттям. Кому належить ця земля, хто має тут прибирати і чому це не відбувається? Відповіді на ці питання мають дати перевіряючі вже найближчим часом. Біля гаражного кооперативу на Мічуріна також виявили безлад. Територію цю мали б прибирати користувачі цієї ділянки. Боротися із безгосподарністю почнуть із приписів, зазначають у контролюючих службах, а там і до штрафів недалеко.
тринадцятого квітня у місті відбудеться міжвузівський мистецький фестиваль конкурсу «Студентська весна». Сьогодні на нараді у міськвиконкомі обговорили всі організаційні питання студентського заходу. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
«Студвесна» – традиційний фестиваль для молоді, де талановиті хлопці і дівчата можуть виступити на великій сцені, щоб продемонструвати свої таланти. Відбір учасників фестивалю розпочинається з четвертого квітня, наголосили під час наради.
За один день як комісія повинна всіх продивитися і відібрати найкращі номери для участі у полтавському етапі. Місто Кременчук унікальне тим, що ми в Кременчуці проводимо власними силами якби гала-концерт цього фестивалю, відбираємо найкращі номери саме Кременчука і проводимо гала-концерт.
Головна мета фестивалю – розкрити творчий потенціал студентської молоді та надати можливість молодим талантам себе проявити. Яка тематика заходу буде цьогоріч, ще невідомо. Наразі студенти вищих навчальних закладів міста вже готують виступи, які покажуть під час огляду у міському палаці культури вже тринадцятого квітня.
тринадцятого квітня у нас ми знімаємо наш захід і ставимо Обласний огляд «Студентська весна». З десятої години ви можете виходити на сцену, розписувати
Графік репетицій сделаем.
графік репетицій. От. Тому що далі вже у нас виступають професійні колективи.
У Кременчуці даний захід проходитиме дев'ятий рік поспіль. Цього разу на головну сцену міста свої кращі концертні номери виставлять самодіяльні творчі колективи з десяти навчальних установ міста. Наразі тривають відбіркові тури міського етапу молодіжного фестивалю «Студентська весна». І вже зовсім скоро учасники порадують глядачів виконанням пісень, віршів, танцювальних композицій і багатьма іншими талантами.
З чотирнадцятого березня розпочинається Великий піст. Він передує відзначення світлого свята Великодня. Щоб гідно відзначити Воскресіння Христове, необхідно добре підготуватися. Тож, як правильно постувати, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Православні християни готуються до Великого посту, який почнеться вже з понеділка. Священнослужителі отець Михаїл та отець Анатолій наголошують, піст – це не лише обмеження в їжі, це в першу чергу робота над своїм духовним світом.
Піст головне пам'ятати, що найбільшу увагу людина повинна приділяти молитві, людина повинна приділяти храму і людина повинна приділяти покращенню стосунків із людьми, які, яких вона зустрічає у своєму житті.
Священнослужителі відзначають, під час посту слід утриматись також від комп'ютерних ігор та відвідувань барів та нічних клубів.
Чоловіки дуже часто грають в комп'ютерні ігри. Е, Жінки люблять ходити по магазинах і купляти багато речей, які, в принципі, не потрібні. Е, Ходити на день народження, е, ходити з кумом або з друзями там в баню або в бар на футбол. Е, Жінки ходять е, там в спа-салони або там красяться, да? Ну, та фарбують, та фарбують обличчя.
Тобто різні такі.
Е, В цьому взагалі теж людина може якось відмовлятися від цього і стримувати себе.
У період посту, окрім м'яса та молочних продуктів, варто не вживати і інші дорогі продукти та делікатеси.
Говорили ми про їжу, але всім категоріям людей, незалежно від того, чи то хворі, чи то літні люди, чи то люди, які займаються важкою фізичною роботою, чи то люди, які сидять в офісах, не можна їсти одного, і ми про це завжди повинні пам'ятати. В Великий піст треба намагатися не їсти один одного.
Як підготуватися до Великого посту, ми дізналися, а які саме страви можна приготувати із продуктів, що дозволено вживати під час посту, розкаже Антон Воробйов у наступному матеріалі.
Великий піст ще не означає голодування. Сьогодні я покажу, які продукти дозволено вживати та які страви з них можна приготувати під час Великого посту. А зараз давайте запитаємо у кременчужан, які ж страви готують під час Великого посту саме вони.
Краще за все це варити каші, бо вони більш з натуральних продуктів.
Суп готувати без м'яса, з грибами, наприклад.
Під час посту найкраще йдуть це легкі салати без майонезу, а також супи на воді.
Чтобы не было мяса там, ну, в основном овощи, фрукты.
Треба максимально відмовитись від усього солодкого, окрім фруктів, вони дозволяються.
В основному за весь цей період просто овочі. Овочі, фрукти, тушковані або ж не тушковані, в залежності від дня.
Думку кременчужан ми дізналися. Але ж які продукти із дозволених під час Великого посту можна знайти у кременчуцьких магазинах? Давайте дізнаємося. Протягом усього посту слід відмовитися від м'яса, яєць, молока та молочних продуктів, випічки, фастфуду та алкоголю. Замість м'яса, молока та яєць можна включити в раціон рослинний білок. Він міститься у баклажанах, арахісі, сочевиці, сої та всіх інших рослинах сімейства бобових. Зараз у продажу можна знайти соєве м'ясо, яке за умов дотримання технологій виглядає та смакує як справжнє. Олена Миколаївна, яка керує супермаркетом, до якого ми завітали, дотримується правил посту вже шість років.
Великий пост – это для каждого человека какой-то есть выбор, какое-то направление, что он хочет делать дальше. Во время Великого поста я предпочитаю готовить рис с овощами и э, готовлю винегрет. Я очень люблю эти блюда, поэтому очень замечательно их готовлю.
Що ж можна приготувати з пісних продуктів? Відповідь на це питання нам дав кухар одного з кременчуцьких ресторанів.
Из постных блюд очень интересный суп такой овощной, допустим, минестроне, так называемый итальянский, очень вкусный, много овощей, там и цветная капуста, и спаржевая фасоль, и просто фасоль можно туда, помидорчики. Кроме супов можно готовить, естественно, салаты. Отлично, так как грядет весенний авитаминоз, то салаты просто незаменимы. Обычный лист салата взять рукколу, туда немножко горчицы, лимончика, соли, перца и все. И у вас как бы на столе кладезь витаминов.
Але головне – це знати міру. Навіть якщо ви відмовилися від заборонених продуктів, дуже важливо не переїдати. І слід пам'ятати, що основна догма Великого посту – духовне очищення. Це означає приборкання язика, упокорення злості та гніву, припинення брехні та наклепів.
Цінуйте красу, зазначив кременчуцький художник Володимир Яковлєв на відкритті виставки власних робіт та фотокартин свого товариша Ігоря Носова. Одним із перших естетичну насолоду отримали і журналісти Кременчуцьких новин.
Мир красі земній. Таку спільну назву мають виставки творів двох митців – художника Володимира Яковлєва та фотохудожника Ігоря Носова. Сьогодні, в ювілейний день народження Володимира Яковлєва, у Кременчуцькій міській художній галереї виставили роботи кременчуцьких майстрів. У свої сімдесят п'ять Володимир Михайлович працює задля людей.
Когда человек улыбнулся или задумался, нам счастье от этого. И, и наоборот, когда чувствуешь, когда ты не дотянул что-то там, то есть себе запрягаешь, тогда дотягиваешь уже до такого уровня, чтобы Зритель понял, о чем ты думаешь.
шістдесят вісім картин майстра представлені в художній галереї. Різні жанри, різні техніки, натюрморти, пейзажі, портрети, відкриті, добрі, теплі, душевні. Є над чим замислитися, є що побачити. І, можливо, саме ця риба з-під пензля художника якраз та сама відома щука з Кременчука. Глядачі задоволені.
Мені взагалі сподобалося усе. Люди не забувають про мистецтво.
У малій залі галереї розміщено шістдесят фоторобіт Ігоря Носова. За словами самого автора, деякі знімки бувають миттєвими, деякі – результат тривалого фотополювання.
Случайно бывает. Это бывает это в доли секунды, спонтанно. Вот идешь, и увидел красоту. Я же говорю, нашего края, особенно Кременчугский край, очень красивый.
З першого погляду переконуєшся в тому, що художник закоханий у природу рідного краю.
Я знаю этого художника очень-очень давно, где-то приблизительно с семьдесят девятого года. И слежу за его работами. Очень много сейчас в последнее время картин, которые прям сияют. Это говорит о внутреннем, наверное, состоянии художника.
Фотокартини виразні, яскраві, насичені барвами, і кожна немовби висловлює побажання автора – мир кожному дому і всьому світові.
Я вижу добро, <laughs> прежде всего. А серость у нас и так предостаточно.
Сьогодні у кременчуцьких школах відбувся другий етап всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та юнацтва «Олімпійське лелеченя». Ініціатором та засновником цього дійства традиційно виступає Національний олімпійський комітет України. Захід покликаний надихнути молодих людей всього світу долучитися до спорту, сприйняти його філософію та жити за олімпійськими цінностями.
Організували свято спорту і здорового способу життя Департамент освіти у співробітництві із Крюківським районним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У Кременчуці захід відбувся за територіальним принципом. Діти змагалися у навчальних закладах, які розташовані і на Раківці, і на Молодіжному, і у центрі міста. Готувалися команди цілий рік. Спочатку відбірні конкурси пройшли у кожній школі, а потім збірні команди вирушили боротися за вихід на обласний рівень.
Це спортивне свято пропаганди здорового образу життя, спортивне свято для дітей, для пропаганди принципів олімпійського руху, тобто головне – участь, і переможуть тут всі.
Захід «Олімпійське лелеченя» комплексний. Команди представляли свою візитівку у вигляді невеличкого театралізованого дійства, брали участь у конкурсі малюнків на олімпійську тематику, відповідали на запитання вікторини, присвяченої історії та розвитку олімпійського руху, та змагалися у комплексній естафеті. А наостанок грали у рухливу гру «Артбол». Спритними, сильними, винахідливими та розумними. Саме такими побачили члени журі конкурсантів. Переможці та призери другого етапу всеукраїнського заходу були нагороджені солодкими подарунками та дипломами. А обласний тур відбудеться у квітні в Комсомольську.
В суботу, дванадцяте березня, синоптики прогнозують хмарно, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс вісім, плюс десять. Вдалих вам вихідних та до зустрічі в ефірі вже з понеділка.